Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно, і я його чекала. Так чекала, він вернеться. Я вірила, я знала, і він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати, втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний, живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.